Мотор, хлопушка і дія пішла.
Приехали.
Все, що відбувається до цього часу, це не дія, яку можна потім вирізати, змонтувати і зробити з неї фільм. Скажіть мені, будь ласка, слогани ваших організацій. Є у вас слогани?
Прийди, тобі допоможуть.
А?
Прийди, тобі допоможуть.
Так, добре. Ще? А у вас є слогани?
Help young, I like it.
Знаємо, зможемо, зробимо.
У меня просто аудитория за рубеж.
Що ж там?
Help young, I like it.
А как?
Help young, I like it. Допоможи молодим, мені, мені,
Помогать молодым мне нравится.
А.
допом... мені подобається допомагати молодим. Окей.
Знаємо, зможемо, зробимо.
Знаємо, можемо, зробимо. Супер.
У нас действуй, будущее зависит от тебя.
Так, точно.
Мудрість, шляхетність, відвага.
Супер. Ви мені сказали ваші слогани, але я не знаю, що ви мені пропонуєте. Що ви взагалі пропонуєте? Нічого.
У нас главное приди, тебе помогут. Ты придешь, а дальше мы уже будем с тобой заниматься.
Головне, прийди.
Неважно, какие проблемы.
Да.
Давайте, давайте зробимо аналогію. Ви отримали запрошення взяти участь у цьому тренінгу. Що там звучало? Я дивилася цей анонс на...
Ну там, там все конкретно было, прозвучало, очень убедительно и да, да, сто процентов.
Да? Там було дуже конкретно. Якщо зацікавлені, надішліть вашу аплікацію.
Да, да, форма, вопросы, все, да.
Це заклик до дії. Це заклик до дії.
Да.
Не прийди, дізна... не, не... А можна було написати: дізнайтеся більше про можливості стратегічних комунікацій. І зрозуміло, що треба робити. Іду в інтернет, купую книжку, питаю у сусіда, а ще краще у куми, а ще краще у моєї подруги, яка все знає.
Мгм.
На всі випадки життя може дати пораду. Заклик до дії для аудиторії має бути максимально конкретний і зрозумілий.
А питання, а допоможи молодим, хіба це не заклик?
Ні? Це слоган. А як я можу допомогти молодим?
Чим? Чим?
Як?
Зайдіть на, зай- зайдіть на сайт і побачите.
О, насправді, ви хочете, щоб я зайшла до вас на сайт і дізналася більше, як допомогти молодим, правда?
Так.
Ось заклик до дії. Зайдіть на сайт, дізнайтеся, як допомогти молодим. Все.
Угу, дякую.
Дякую. Ми зараз з цим ще попрацюємо. Гаразд. Але аудиторія, навіть якщо ми знаємо, хто вона, і знаємо, що ми від неї хочемо, аудиторія може робити щось інше. І ця дія називається конкурентна дія. Які у вас були конкурентні можливості для конкурентних дій, коли ви їхали сюди? Перша і дуже чітка і зрозуміла.
Остаться на работе.
Не поїхати. Абсолютно протилежність, так?
Да.
Все, не поїхати.
Да, сто процентов.
Але якщо ви зацікавлені дізнатися більше про стратегічні комунікації і не їдете в Київ, то ви все одно можете щось зробити. Наприклад, ви можете шукати якісь онлайн-програми, так?
Ну да.
Ви можете приєднатися до вебінарів, зараз їх більше, ніж досить. Ви можете купити книжку, ви можете збирати успішні історії від ваших колег і таким чином формувати своє розуміння стратегічних комунікацій. Ви будете робити це? Так, але це не та дія, яка була потрібна організаторам. Організаторам, організатори хотіли, щоб ви приїхали сюди і взяли участь у цій програмі.
Тобто конкурентна дія, їх може бути декілька. Але ці конкурентні дії мають бути такими, які, про які ви знаєте. Я їх малюю іншими хлопушками. А ще ви хочете, у вас є щось, пропозиція для вашої цільової аудиторії, ви знаєте, хто вона, у вас є заклик до дії, ви знаєте, що вона робить, замість того, щоб зробити те, до чого ви її закликаєте. Але вам же ж треба, щоб вона ваш, вашу пропозицію взяла. Вам треба її винагородити якимось чином. Вам треба їй дати те, ну, намалюємо синім, вам треба їй дати морквинку. Якщо ви зробите це, замість того, щоб, то ви отримаєте це.
То потом будет фуршет. Ну, я утрирую, конечно, но да, бывает так тоже.
Тобто, то ви отримаєте винагороду.
Да.
Тобто, насправді, ми хочемо, щоб ви зробили дію і обіцяємо, що ви отримаєте винагороду.
Да.
Після сьогоднішнього майстер-класу я, я даю гарантію, ви будете інакше дивитися на рекламні оголошення, на те, що вам зустрічається в метро, по вулиці, лайтбокси і так далі. Тому що все там зашито.
Мгм.
Немає комунікації, де би не було цієї.